Хлопчики, питання презервативів. Батько має давати презервативи своєму сину, коли в нього відбулося вже оце дозрівання, і він десь розуміє, що не за горами якийсь перший досвід.
Ой.
Чи коректно, на твою думку, коли батько дає презервативи сину?
Ні. <chuckles> Ні.
Чому?
Ну, для мене, ну, це викликає дискомфорт. І я не раз чула від своїх однокласників, що ой, та батя мені почав ото от сувати оті от презервативи в рюкзак, типу фужа.
А ти розумієш, що це відбувається? Через те, що в них немає.
Я розумію, чого це відбувається. А, щоб, типу, вони знали, там не наробили біди, скажімо, не наробили там дітей в ранньому віці.
Я не про це, я про сором. Я про сором, ні, я про сором хлопчика, який е, отак е, боявся від батька їх приймати, він був засоромлений через те, що комунікації нема до того.
А сором купляти?
І тоді, коли відбувається оця перша комунікація, коли батько вже, ну, не має виходу, він мусить йти до того хлопчика, щоб він реально не, не зробив діточок.
Я би це по-іншому робила.
Ти би як робила?